Дивіться, дивіться, в натурі буксує, йопт. Прикинь, в натурі там бабка, я так все взяв, відправив. Друзі, ну що ж, з корабля на бал, зразу не миючи, без хімчистки, без нічого, зразу вам показуємо. Зараз буду їхати дивитися. В нього підкрашена ця сторона без шпакльовки, без великого ремонту. Просто віддачі царапина, що була ця сторона підфарбована. Гольф в класній комплектації по бомбовій ціні. Маховичок шургає, добре шургає, треба міняти маховик, але в нього, я ж кажу, комплектація, дивіться, сам паркується, в нього круїз-контроль є, у нього є кольоровий тут, кольоровий ось тут дисплейчик у нас іде. Потім у нас по ньому ще йде, ну, датчики дождя, датчики світла, антиблікар, підігріви зеркал, це в ньому все є в цьому автомобілі. Ну, от, зараз чекайте. Ну, ну чути, чути, на, на холодну навіть добре чути, маховичок потрібно міняти. Друзі, два літра на автоматі. Машинку треба трошки дообслужити. три дев'ятсот. три дев'ятсот, будь ласка, хто хочете, ціна одна, що для Європи, що для України, але два літра на автоматі. І дві руки у автомобіля. З шістнадцятого року був один власник у машини. Зараз ми проїдемося, розженемося, покажемо. Ну, друзі, собственно кажучи, що катаюсь ось уже на ньому, ну, з декілька кілометрів проїхався по місту, все чітко. По машинки, ну, просто подивитися, колеса, дивлюсь, передні потрібно поміняти, задні нові. Десь якийсь свірчок маленький є тут над головою. Треба подивитися, да, десь, десь треба глянути. От, ну, такі маленькі налаштування, доглянути машину треба, але то є два літра, друзі. Матч, матч, матч. От, все. Зараз подивимося, попробуємо розігнатися. Зараз буде ще шарити, буксувати. Дивіться, дивіться, в натурі буксує, йопт. Йо-моє, він шліфує просто під собою. Та ні, це ще пилка така, його трошки любві і чуть-чуть інвестицій до нього, якусь штучку тут зверху кинути, і ще такий гольфінський буде всім гольфінським гольфінський. Друзі, давайте подивимося, чуєте, маховичок чуть-чуть, чуть-чуть підкалатує, на холоднішу трошки більше, зараз його чуть-чуть. Ну, мені кажеться, що по перекупськи його можна трошки оберти підняти, і на, на тепло його точно, а може ж і на холодну не буде чути. Дивіться, так, тут сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто вісімнадцять, сто тридцять один, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто двадцять три, Ця сторона у нас іде сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят сім, сто вісімдесят, двісті, сто п'ятдесят, двісті двадцять один, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто п'ять, двісті чотири. Тобто тут навіть, навіть, навіть ну, двісті п'ятдесят це могли трошки підґрунтувати легенько. Тут сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят. Ось тут в цьому місці, значить, тут в цьому місці було пошаркано. Прилетів на один і шість ем пі ай. Музика громче всіх. Так, тут двісті тридцять. Ось в цій зоні було тут ремонтна зона якась маленька. двісті одинадцять, сто вісімдесят. Кришка оригінальна. По резині ззаду, що новенька. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Рік, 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 рік. Рік треба з тої сторони йти дивитися. Зараз ми подивимось. Ну тут що новенька, а спереду трошечки лисаки. Так, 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 так. двадцять перший рік. Резина, ну, стан класний. А спереду, ну, така собі. Ще порозшліфанути можна над нею. Тормоза класні. Ну, легенька, легенька вироботка ще катати, що ззаді, що спереді. Спереді взагалі, що ось ззаді, верніше, що новенькі, по тормозам все чітко. Під капоточку треба мити. Останнє мастило. О, в неї свіжий сервіс в дев'ятому місяці двадцять четвертого мінявся е, року на двісті вісімдесят чотири тисячі. Свіжий сервіс. Охолоджується рідина чистесенька, як сльоза. Мотор працює добре. Болти, капот, крила не крутилися. І кришечку двигуна зараз відкриємо. Маховичок. О, тут сухенько все. Тут все байдуже. Тут все сухесечко. Так, ну і ще салончик, давайте пробіжимось зразу же, покажемо, щоб у вас сто питань не було. Ось є у нас дві підходящі дирочки, яких треба буде відремонтувати. Тут нормально в цій зоні. Тут підфарбовувати потрібно, тут ручечку потрібно підфарбовувати. В загальному треба хімчистка, потолок почистити потрібно, машину потрібно пополірувати. Коліс додаткових немає. Подвійний пол у автомобіля. І запаска повноцінна, ніфіга собі. Ну ви що, за таку ж, блін, на базарі б'ються просто за таку запаску. Домкрат, ключ, секретка, мішочок з грошима. Прикинь, в натурі там бабка, я так все взяв, відправив машину. Поприкалувався, а там в натурі якийсь німець лишив.
Заєбісь, блядь! Аба! Я буду багата! Я буду багата людина, бляха, муха!